Часто жінки жаліються на своє життя. Все не так, всього бракує, недобре, якось життя склалося, тягнеться, як та лямка. Чоловік аб'юзер, діти не слухаються, робота не подобається, грошей бракує, колектив гадюшник просто. Звучить це так правдиво і зворушливо, що неможливо не повірити. Хочеться обійняти і сказати: іди сюди, моя люба дівчинка, що я можу для тебе зробити? Але ми маємо розуміти, що тільки від нас залежить, з ким жити, з ким не жити, з ким товаришувати, з ким ні, з ким спати, з ким ні, з ким дружити, а з ким ні, на яку роботу ходити, на яку ні. Тобто перестаньте сидіти на тому острівку свого нещастя і звідти волати: ей, врятуйте, але я сама ні, я плисти не буду, ніяк, я боюся, мені страшно, от ви мене і витягаєте, бо ж ви мене зробили нещасливою. Дівчата, беріть кермо свого життя в свої руки, кермуйте в той бік, який вам подобається. Інколи буде страшно, інколи захочеться поплакати, це нормально, це життя. Але головне, кермуйте туди, де вам добре.